Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий вітати всіх вас уже у новому 2025 році. Сподіваюся, що у всіх сенсах і у всіх смислах він буде для нас більш вдаліший. Наступний рік пережили, і слава Богу. Значить, товариство, регулярне питання, яке ми разом з вами обговорюємо, підіймаємо, стосується це питання цін на живу вагу. Щовихідних, сьогодні у нас субота безпосередньо, 4 січня на календарі, і хочеться якраз, от, щоб ви в коментарях написали, що у ваших регіонах змінилося і що у ваших регіонах відбувається із ціною на живу вагу. Тому буду з превеликим нетерпінням чекати інформації від вас у коментарях стосовно цін на живу вагу, на півтуші, сало і м'ясо. Я ж у свою чергу розповідаю безпосередньо про конкретну локацію, там, де проживаю і реалізовую свинок я, це Сумська область, Конотопський район. Друзі, ціна у нас на сьогоднішній день 65-70 гривень за кілограм живої ваги, поросята, вага яких від 150 і вище кілограм. Значить, поросят 135-140 кілограм дуже тяжко продати, якщо такі і є на продажу, але в цілому спостерігається якраз тенденція маленька, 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 але тенденція дорожчання ціни на живу вагу. Поросят становиться менше на ринку продажі безпосередньо від годівельних, ну а ціна там через недільку, через півтори, через дві на якусь гривню, дві-три, але поступово зростає. Буквально 2 місяці тому назад ціна в нашому регіоні була по 55 гривень. Сьогодні ж вона, повторююсь, на рівні 65-70. Так що і вам цього бажаю, щоб в цьому вже році ціна, можливо, поступово, але все одно тільки підіймалася. Значить, що стосується ціни на сало, м'ясо, вона знаходиться на все тому ж незмінному рівні. Ошийок без кістки 200-230 гривень, задок 180-190 гривень, лопатка 165-170 гривень, корейка 180-185 гривень, балик 185 гривень, сало від 70 до 150 гривень, в залежності від якості і товщини цього ж самого сала. Так що, товариство, чекаю інформацію вже від вас. З превеликим задоволенням якраз буду читати, аналізувати все, що відбувається. Не забудьте підписати на нас і підтримати вподобайкою.